Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. З першого січня дві тисячі тринадцятого року вступив у дію Закон України про державний земельний кадастр, норми якого, відповідно, несуть зміни до роботи служб, які займаються землею. Про це, щоб детальніше розтолкувати право власності, як оформляти нові документи, як вести себе для того, щоб землю оформити для себе або подарувати її, або у спадок, інші речі. Ми сьогодні ось запросили для розмови для цього начальника відділу Держземагентства у Бродівському районі Львівської області Оксану Миколаївну Строзюк. Отже, Оксана Миколаївна, давайте ви, як спеціаліст, детальніше нам розкажете про норми цього закону і пов'язані з ним зміни.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Хочу все-таки повідомити, що найголовнішим нововведенням є сьогодні це виставлення саме публічної карти України на загальний загал. Що це означає? Це означає, що на сайті Держземагентства можна зайти на цю карту, і кожен громадянин, який набув право власності на земельну ділянку, може побачити по кадастровому номеру, де розташована його земельна ділянка. Але сьогодні я хочу акцентувати саме увагу на трьох головних законах, які прийняті, по яких працює Держземагентство, відділ наш Держземагентства. Які ж це закони? Це закон про державний земельний кадастр, який ви вже його назвали, закон про розмежування земель державної та комунальної власності та закон про реєстрацію речових прав на нерухоме майно, адже земля – це є саме нерухоме майно та їх обтяжень. Звичайно, що всі ці три закони впливають на процес набуття людей у власність чи в користування земельних ділянок та щодо їх оформлення чи переоформлення. Є, звичайно, з цих законів прийнято дуже багато підзаконних актів, але ми не будемо зупинятися на них, тому що більше ці постанови Кабінету міністрів, ці методичні рекомендації, вони потрібні більше для спеціалістів, які надають послуги і обслуговують громадян. Більше я хочу сьогодні зупинитися, що саме цікавить наших громадян, саме наших громадян.
Людей, так. Хто живе і працює на землі. Так.
Так. Звичайно, що закон України про державний земельний кадастр з першого січня дві тисячі тринадцятого року говорить, що такий документ, як державний акт на право власності на земельну ділянку, видаватися не буде. Але це не потрібно лякати, це не потрібно лякатися, тому що всі державні акти, які були видані до першого січня дві тисячі тринадцятого року, вони є чинними.
І хочу сказати, що за період вже двадцять два роки, коли йде земельна реформа, їх видавалося трьох кольорів. Тобто це були державні акти рожевого зразка, зеленого і синього зразка. Всі ці державні акти, які знаходяться в людей на руках, вони є чинні. Не потрібно лякатися, тому що це всі закони, які прийняті, це є цивілізований шлях до розвитку нашої земельної реформи. Всі ці закони є логічними, і тому вони прийняті були не за місяць і не за півроку, вони обговорювалися протягом двох-трьох років і в засобах масової інформації, і в пресі. І тому не потрібно зараз шокуватися, прийшовши або побачивши, коли на публічній карті України відсутня земельна ділянка, або коли людина отримала рішення і сьогодні не може отримати державного акту. Це все ми вже попрацювали, спочатку було дуже страшно, але ми попрацювали вже п'ять місяців, є вже певні напрацювання і знову внесено зміни в ці закони, і тому вже сьогодні легше, легше буде працювати. І хочу сказати, що сьогодні функція Держземагентства розмежована, тому що створився ще один орган – це Укрдержреєстр.
Як організовується реєстрація речового права, про яке йдеться в законі?
Ну, хочу сказати, що з цим законом про державний земельний кадастр розмежовано реєстрація. Відділ Держземагентства реєструє земельну ділянку, отримує витяг, а саме речове право, свідоцтво про реєстрацію права реєструє служба реєстрації, яка створилася, вже вона працює з першого січня дві тисячі тринадцятого року, і служба реєстрації, яка під Мін'юстом, вона створена, видає людині замість державного акту свідоцтво про реєстрацію речового права.
Так, але про це, що ми говорили попередньо, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року державний акт не видається. То як діяти людині, яка має сертифікат, що їй робити, які її дії?
Так, є в нас на території району, ми фактично дев'яносто завершили всю видачу державних актів на право власності на земельну ділянку. Але є ще такі люди, які мають на руках сертифікат на середню земельну частку паю. І ці люди вже не отримають державних актів. Їм необхідно, перш за все, хочу стимулювати таких людей, тому що по обліку в нас є більше ніж дві тисячі таких власників. А це означає, що дві тисячі людей на площу десь три тисячі гектарів не мають документа, що підтверджують своє право.
Оскільки їм потрібно чимнайшвидше зареєструвати свої права, оформити в нотаріуса спадщину. Як їм діяти? Потрібно, перш за все, звернутися до проектної землевпорядної організації, яка на території є нашого району. Проектна землевпорядна організація на сьогодні має сертифікати, вони всі є сертифіковані. Отримати, отримати дозвіл на виділення ділянки в натурі, встановити свої межі, прийти в відділ Держземагентства, зареєструвати земельну ділянку, отримати кадастровий номер. Таким чином ділянка появиться на публічній карті України. Після того, як ділянка появиться на карті публічній, піти в службу реєстрації і отримати свідоцтво, що підтвердить її право власності.
Вже свідоцтво.
Так, вже свідоцтво.
Дякуємо. А з тими змінами, що зараз то пов'язане, і, очевидно, змінюються інші дії. От як, як діяти власнику земельної ділянки, якщо він хоче, наприклад, оформити спадщину, продати, передати комусь користування, тимчасове, постійне і так далі.
Ну, як я вже зазначала скоріше, що в людей є на руках три види документів, що посвідчують їхнє право. Це державні акти жовтого, оранжевого зразка, які не мають кадастрового номера, і державні акти зеленого зразка і синього, в яких зазначений кадастровий номер. І тому тут треба розмежувати. Коли людина хоче оформити спадщину, продати чи подарувати свою земельну ділянку, де е, нема кадастрового номеру, а це знову ж таки означає, що ділянка відсутня на публічній карті України, їй потрібно звернутися знову ж таки в проєктну організацію, тільки за її заявою, їй мають виготовити технічну документацію по встановленню, відновленню меж земельної ділянки. Вона знову ж таки приходить до нас з електронним документом і з документом паперовим. Є в нас два державні кадастрові реєстратори, які відповідно до закону про державний земельний кадастр відповідають за такі роботи. Вони здійснюють перевірку, надають людині на руки витяг з кадастровим номером, і тоді людина йде або до нотаріуса, або в службу до нотаріуса, а нотаріус вже має право, наділений такими повноваженнями, що сам здійснює цивільну вже повністю, видає людині свідоцтво сам. Тобто їй вже спрощення набагато, ми вже сьогодні і приватне, і державне.
І приватний нотаріус, і державний.
Ми сьогодні бачимо, що це все відбувається на теренах району, тобто людині не потрібно, колись треба було їхати до Львова, щоб отримувати державний акт цей, а сьогодні людина сама слідкує за тим, що вона робить. Тобто вона, отримавши служб... в нас в реєстраторі витяг, Іде до нотаріуса і вже назад свої дії.
І вчиняє свої правові дії, які не заперечують законодавство України.
Так. Це коли оформляє спадщину. А коли первинна реєстрація, коли людина ще не має на руках свідоцтва про реєстрацію свого речового права, тоді вона йде в службу реєстрації і реєструє собі там свідоцтво.
Дякую. Оксана Миколаївна, а яка роль вже, скажімо, безпосередніх там ближче людей до землі, наприклад, сільських рад, селищних рад у цьому процесі?
Ну, хочу зазначити, що сьогодні, знову ж таки, цим законом про реєстрацію речових прав встановлено, що якщо земельна ділянка буде передаватися чи відводитися із земель громади комунальної власності, то орган місцевого самоврядування має таки перед тим, як передати земельну ділянку в приватну власність, зареєструвати свою комунальну власність. Якщо ця ділянка за межами населеного пункту, то це має зробити орган виконавчої влади чи адміністрація, чи відповідно до своїх повноважень, і зареєструвати державну власність. Тільки після реєстрації комунальної власності чи державної власності можна передати земельну ділянку в приватну вже власність, і тоді людина реалізує таким чином свої права. Хочу зазначити, що дуже механізм почне працювати буквально, напевно, зараз, тому що чотирнадцятого травня внесено зміни до цих законів України, Верховна Рада прийняла, і вже звільнено орган місцевого самоврядування і виконавчої влади від сплати, від сплати мита, тому що до цього часу цими законами передбачалося, що вони мають заплатити мито, тобто службі реєстрації, сто двадцять гривень. Ми самі розуміємо, що органи сільської ради не мають таких грошей, і тому держава їх звільнила від сплати мита.
До речі, дійсно, про сплату, які от людина несе витрати матеріальні, оформляючи, переоформляючи, відновлюючи, поновлюючи.
Ну, хочу сказати, що є структури приватні і державні, які роблять встановлення, відновлення меж, там є договорні в них розцінки, я не буду говорити такого. А що стосується відділу Держземагентства, це є в нас, ми діємо по постанові Кабінету міністрів. Коли людина хоче зареєструвати перший раз земельну ділянку, вона платить шістдесят п'ять гривень один раз.
За скільки ділянку, яка б вона не була, соток чи десять гектарів.
За одну ділянку шістдесят п'ять гривень, так. Яка б вона не була. Ні, шістдесят п'ять гривень. Коли ділянка є на публічній карті України і людина отримує тільки витяг з державного земельного кадастру, вона платить п'ятдесят три гривні у нас. Ми орієнтовно дивилися, який час займає надання таких послуг. Я хочу сказати, що за одну земельну ділянку наша система обробляє двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тобто ми робимо це швидко.
Ну, в зв'язку з комп'ютеризацією і так далі. Все гарно.
Так.
Подивився, будь-де, яка людина хотіла в світі, подивилася, де Сидоров, Макаров, там, Макаренко має свою земельну ділянку в Україні.
Ну, хочу сказати, що, звичайно, є дуже багато ще проблем, дуже багато є неточностей, є дуже, ми працюємо над ними.
Ну,
Звичайно, що ми би хочемо, щоб якість надання наших послуг була і за двадцять хвилин, і за двадцять п'ять, але буває таке, що Ми виходимо з ситуації тої чи іншої.
Коли доводиться уточняти і межі, і розміри, і місце, і так далі.
Звичайно.
Оксана Миколаївна, зрозуміло, що всі ці зміни весь час вимагають оновлення і вимагають зусиль, то у вас, напевне, на цей рік чимало є планів. То відділу Держземагентства в Бродівському районі, які ще стоять перед вами завдання для того, щоб всі ці процеси, про які ми говорили, йшли чудово.
Ну, перш за все, це сформувати державний земельний кадастр, тобто облік земель для нас в першу чергу. Всі неточності, які ми сьогодні бачимо на публічній карті України, ми хочемо теж їх усунути до кінця року, щоб проблем з наданням наших послуг не було. Ну і звичайно, що ми на сьогоднішній день працюємо із оновленням нормативної грошової оцінки земель населених пунктів і проведенням інвентаризації земель. І є таке болюче питання, як організація сівозмін агроформуванням, які мають в користуванні чи в оренді сто гектарів. Є дуже багато планів. Я хочу сказати, що завдячуючи підтримці і органам місцевого самоврядування, і всіх тих людей, з якими я працюю, ми, я думаю, справимося з тими питаннями. Я закликаю всі проблеми, які люди побачили чи на публічній карті України, чи просто хочуть прийти і отримати консультацію фахівця, приходити в відділ Держземагентства. Ми будемо слухати людей і будемо виправляти все те, що ми можемо зробити.
Це за адресою на двадцять друге січня напроти військкомату.
Січня, так.
Скажіть, а от оцінка, от ще, ще людей цікавить, щоб не прогадати з тою ціною, за якою можна продати, передати, як, де можна узнати конкретно певної ділянки ціну
Ну, хочу сказати, для того, щоб продати земельну ділянку, то є ринкова ціна.
ринку.
Відділ Держземагентства не надає по ринковій ціні. Ми надаємо витяги, коли при сплаті мита чи нарахуванні земельного податку. Це є нормативна грошова оцінка, і в нас на території району проведена по всіх населених пунктах.
Кадастр. Найвища і найменша.
Ну, звичайно, що найвища ціна – це місто Броди в нас. Базова вартість сто тридцять гривень метр квадратний. А решта по населених пунктах ціна від п'ятдесяти гривень метр квадратних і, і тридцять є, і це найнижче. Але це не, це не метр квадратний, це нормативна базова ціна.
Нормативна базова оцінка є ваша.
Але вона має свої розрахунки і вона розраховується для земельного податку окремо, а для сплати мита окремо.
І зрозуміло, не на зменшення, а на збільшення світу.
А не збільшення.
Дякуємо. Нагадаємо, шановні телеглядачі, що нові правила у земельному законодавстві нам роз'яснювала начальник відділу Держкомагентства у Бродівському районі Оксана Миколаївна Строзюк. Дякуємо вам за бесіду і думаю, що це допоможе нашим людям.
Дякую.
Які запитання у нас будуть, ми до вас ще звернемося. Дякую.
Дякую.